По матеріальних своїх змогах і не влізати в борги. Тільки 8% сказали, що бюджет не планують, а 5%, ну, економлять на всьому і витрачають зразу все, потім економлять на всьому. І в борги українці теж дуже не люблять влізати, тільки 3% зазначили, що це їхня регулярна проблема. Так само, те ж саме побожне ставлення видно і в тому, як люди ставляться до відкладання грошей. Більшість українців прагнуть робити заначки на чорний день і відкладають якусь частину зарплати, хоча б маленьку. Лише третина опитаних зазначили, що манери відкладати гроші вони не мають. Коли ми поцікавились, яким саме чином, де саме зберігають відкладене, ми дізналися, що дуже висока довіра до банків. 40%, як я вже сказала, зберігають гроші в банках. На другому місці довіра до банків, але тільки до трьохлітрової. Причому, що характерно, зберігають, ну, рівна довіра абсолютно однакова і до гривень, і до доларів. Зберігають однакову кількість і в гривнях, і в доларах. І 8% прагнуть інвестувати свої збереження в нерухомість, 4% в дорогоцінні метали. Ну і ще кілька. Деякі люди прагнуть інвестувати гроші в розвиток свого бізнесу, в навчання, в мілкі проекти, або просто зберігають їх там в ячейки в банку, або витрачають на подорожі, вважаючи, що емоції – це найкраще капіталовкладення. Якщо респондент опиниться в умовах, коли у нього поток фінансовий припиняється, тобто його звільнять, люди планують активно робити все, що завгодно, тільки щоб цей фінансовий потік відновився. Тобто в разі звільнення 81% готові зразу, тут же, не сходячи з місця, шукати нову роботу. Дуже багато хто готовий спробувати себе в іншій професії, якщо в цій не вийшло. А що цікаво, 22% готові на цьому місці відкрити свій власний бізнес і почати з нуля уже на самого себе, а не на доброго дядю. На допомогу держави розраховують дуже мало, тільки 15% підуть на біржу праці або в центр працевлаштування. А ще 11% сказали, що підуть підвищувати свою кваліфікацію. Ну і найменше, звичайно, тих, хто буде розраховувати в такій ситуації на допомогу родичів і перейде на їхнє утримання.